Дорогі друзі, шановні партнери і колеги, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешними новорічними святами. У цьому році наша Україна відзначає свята в умовах повномасштабної війни. Росія за 3 дні хотіла взяти Київ та крокувати переможним парадом на Хрещатику. Але ми показали всьому світу свою сміливість та абсолютну згуртованість. Ми стали тією нацією, яка здатна об'єднатись в критичний момент, яка може боротись з другою армією світу. Ми показали, що здатні відстояти свою незалежність та свою державу. Апарат розбитої російської техніки у центрі столиці і так побачив весь світ. Хтось буде святкувати, а хтось скаже, що не на часі. Хтось буде в укритті під час звуки сирен, але з молитвою, ховаючись від бомбардувань. Хтось не зможе прикрасити вдома новорічну ялинку, бо в нього немає більше дому. Його зруйнувала Російська Федерація. Хтось буде сумувати і не зможе обійняти рідних, як Сергій, який більше ніколи не побачить своїх дітей, про смерть яких він дізнався із сюжету на телебаченні. Він впізнав їх за одягом, за речима, за валізами і переноскою, і з двома їхніми собаками. Але діти лежали там, на асфальті, мертві. Цілі сім'ї вбиває країна-терористка. Як шестирічну Софію, яких разом з півторамісячним братом, мамою, бабусею та дідусем розстріляли в автівці російські військові. Хтось пригорне до серця іграшку своєї дитини, яку викрала Росія. Наших українських дітей насильно депортують і викрадають. Хтось зустріне без світла і тепла, бо ворог обстрілює енергетичну інфраструктуру. Хтось в окопах зі зброєю в руках, захищаючи рідну землю від окупанта. А хтось все ж за святковим столом з невимовною вдячністю підніме келихи за наші потужні Збройні Сили України і згадає одне – спільне бажання на всіх, бажання здобути перемогу, звільнити всі окуповані українські території. Де б не були ми, українці, вдома чи за кордоном, на передовій чи в окупації, ми продовжуємо жити з надією, вірою, молитвами і підтримкою один одного. Сяйва наших сердець переможе будь-яку темряву. Ми щиро віримо в перемогу.
Бажаю всім нам миру і спокою у кожному домі, бо ми відчули на собі, як важливо це мати, і боляче це втратити. Нехай Різдво принесе тепло, милосердя і добро. Нехай все російське зло буде переможене, і тоді ми зможемо насолоджуватись сповна кожним моментом нашого життя. Ми стримали ворога і обов'язково проженемо його з власних земель. З Різдвом Христовим, з новорічними святами! Слава нашим героям і героїням! Слава Україні!